Міжнародного велопробігу. Саме у нашому місті стартувала акція промоції можливостей молодіжного туризму на території України та Польщі. Цей проект один із 10, що реалізовують в рамках великого парасолькового проекту, в якому Броди – головний партнер польського міста Жешув. Про добрий початок міжнародного велотуру протяжністю 300 кілометрів через дві країни – наступний відеосюжет. Подорож Львівщиною пропонують починати з Бродів. Йдеться про велотуризм, який останнім часом активно пропагують. Власний міжнародний велопробіг з Бродів у польський Жешув стартував у нашому місті з 930-літньою історією. В Броди з'їхалися туристи з Польщі та Львова. Загалом 16 велолюбителів, які взялися за промоцію велотуризму. Це один із 10 проєктів в рамках великого парасолькового промоції туристичних можливостей на території України та Польщі. Велопробіг Броди-Жешув проходить із зупинками у Львові, Мостиськах, польських Перемишлі, Ярославі, Ланцуті і самому Жешуві. На кожній зупинці організатори проводять промоційні акції, де презентують і роздають карти, розроблені за кошти Євросоюзу, диски з електронним варіантом карти і описом туристичної привабливості регіону. Карта універсальна, вона відображає найцікавіші об'єкти, які варто побачити, а головне передбачена для людей, що подорожують велосипедом. Є перепади висот, вказівки, де можна зупинитися, відремонтувати транспорт тощо. Також створений ресурс в інтернеті, де повністю описаний маршрут, що починається з Бродів і може зацікавити людей, які їдуть з усієї України.
Тобто вони можуть починати собі з Бродів і далі направлятися в сторону кордону, де однозначно зупинятися у Львові, оскільки це такий доволі великий туристичний центр Західної України. От, ну і далі в напрямку Польщі. Ми заїжджаємо в замок, дивимося, маленька екскурсія, вони подивляться, що, як, що, оскільки ми ж промуємо не тільки проїхатись на велосипедах, а й що можна вздовж маршруту цікавого побачити. Наступна зупинка – це у Львові. Там вони ночують. Наступний день ми їдемо до кордону з ночівлею в Мостиській. Це все на велосипедах. Потім наступна зупинка в Ярославі і фінішуємо в Жешові.
Хто фінансує цей проект?
Проект фінансується коштами Європейського Союзу в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусія, Україна.
Майже 300 кілометрів подолають учасники акції за 5 днів. Найдовший відрізок – перший з Бродів до Львова.
Ідеологія була молодіжний туризм, але насправді є люди, які зацікавлені в активному відпочинку не тільки серед молоді. От, тому це дуже сильно радує нас і надіємося, що якби наша вікова категорія не буде обмежена тільки молоддю.
Польські партнери, які пропагують подорожі на велосипедах, радять починати вивчати Західну Україну обов'язково із Бродів і діляться своїми враженнями.
Pięknie. Jesteśmy przede wszystkim zaskoczeni tym, że jest mimo tego, że no miasto jest znane, to jest znane nie tylko z tego, jak wygląda dzisiaj, ale też są piękne zabytki.
Гарне, правда, ми тут проїздом і дивилися поспіхом. Але місто є знане не тільки як гарне і древнє, а й багатьма пам'ятками. Це місто багатьох культур, багатьох історичних пам'ятків.
Miasto wielu kultur, miasto wielu pamiątek historycznych.
Але шкода, не маємо часу побачити усе. Та найважливіші об'єкти побачили.
Trochę szkoda, że nie mamy aż tyle czasu na zwiedzenie wszystkiego, ale najważniejsze obiekty już widzieliśmy.
І зараз вирушаємо в дорогу.
No i zaraz ruszamy w trasę.
Якщо порівняти Польщу і Україну, як велосипедами вам їздити тут в Україні?
Na Ukrainie jeździ się lepiej, dlatego że trasa jest wygodniejsza, bo teren tutaj jest płaski.
На Україні є переваги, тут дорога зручніша, бо покриття рівне. Коли приїжджаємо через кордон в Польщу, там важче, через те, що маємо постійно височини.
Kiedy przejeżdżamy już przez granicę, będziemy w Polsce, tam jest po górze, w związku z tym mamy cały czas zmianę wysokości.
Їхати під гору, потім з'їжджати вниз.
Trzeba podjeżdżać pod górę, potem zjeżdżać w dół, trasa jest trudniejsza.
Траса складніша, зрештою в Україні також непросто. За кордоном, зокрема в Польщі, їдемо близько 60 км в день, а тут з Бродів до Львова треба подолати 100 кілометрів.
No z kolei na Ukrainie ten pierwszy odcinek jest dłuższy, bo trasa za granicą już w części polskiej to około 60 km dziennie. No dzisiaj z Brodów do Lwowa to mniej więcej 100 km, więc mamy dobry, mocny początek, a potem już na spokojnie, ale w polskich górach.
Маємо добрий сильний початок, а потім вже спокійніше, але в польських горах.
Хоча й велопробіг молодіжний, долучитися до нього можуть усі бажаючі, хто відчуває спрагу до пізнання нового та силу.
Я вважаю, що мені біологічний вік десь на рівні, ну, до 30. І навіть ті тести, які пропонують, є такий критерій Фішера, наприклад, який визначає по навантаженню біологічний вік, то я його витримую на рівні 30 років. Хоча мені 69.
Скільки на велосипеді вже їздите років?
Я на велосипеді їжджу 50 років.
І чому пропагуєте саме цей вид відпочинку?
Я, розумієте, я не задаюся питанням пропаганди, я просто тим живу. Я не можу пересуватися ні на якому виді комунального транспорту. Я вже взагалі вважаю, що це є шкідливо.
Леонід Гвоздецький, якому майже 70, не лише подорожує велосипедом на рівні з молоддю, а ще й бігає марафони, бере участь у велозмаганнях, які відбуваються в різних країнах.
Якщо ми ще раз протягнемо ще одну ниточку такого зв'язку між нашими двома країнами, між нашими двома народами, то я думаю, що це завжди зближує, і ми просто познайомимося ще з одною групою людей, які, скажімо так, до життя відносяться так, як і ми.
Загалом Львівщина досить активно пропагує велотуризм і, що приємно, Броди у цій промоції відіграють одну з основних ролей, співпрацюючи з європейськими партнерами.
Ми частинами в Європу заходимо. Якщо Україна ще як держава тільки підписує зараз ті документи, ми вже частинами давно зайшли. От, принаймні, Федерація велотуризму вже є членом Європейської комісії велотуристичної. Тобто всі заходи, які проводяться європейського значення, вони торкаються і мають дотичність до організації і українськими. Ну, це, скажімо так, це не професійна діяльність, це громадська, така аматорська, але вона є, вона існує.
До прикладу, на останньому зльоті в Португалії українська делегація велосипедистів була найчисельнішою після французів. Тож є великі шанси, що відтепер у Бродах побільшає велотуристів як українських, так і закордонних. Тим паче маршрут уже готовий.